Доброго ранку понеділка. Сьогодні ми вирішили варити згущен... згущенку із грушами лимонками. Варимо перший раз, рецепт із інтернету. Тож показуємо вам. У холодну мис посудину виливаємо три літри молока, бажано домашнього. Сюди додаємо три кілограми цукру. У холодне молоко. Сюди ж додаємо три чайні ложки харчової соди. Все це перемішуємо і ставимо на вогонь. У нас все на грубі. Ось так. Помішується. Вся оця суміш, як закипить, додаємо відро різаних груш лимонок. Покажи, доці. Груші лимонки. По рецепту у відрі десять кілограмів повинно бути груш. Різаних. Далі буде. Як закипить, ми далі вам покажемо. Закипіла наша, наше молоко із цукром і содою, дивіться, рідина. Закип-, закипіло, і ми укидали десять кілограмів груш. У мене в миску не влазить, тому ми розділили не на око, не важивши, ні, ні роз, не мірявши оцю масу, ми просто розділили і все. Далі видно, що буде. Може, вона вариться, так змішаємо. От. І отак помішуючи з моменту закипання оцієї всієї маси, варимо три години. Повинна получитися коричнева згущенка із грушима. Хто перебиває на блендер, як і звариться, і по баночках для зберігання. Хто любить кусочками, щоб ці груші були. Ну, ми побачимо. Ми це робимо перший раз.
Що з цього вийде, будемо бачити і ми, і ви. От. Груші лимонки. Цей год вони такі не дуже красиві, дуже багато чорнотиння на їх. Ну, старалися, обрізали. Груші тільки лимонки. От так. А далі ми, да, ну, груші ж вони пом'якшають.
Ну, воно, воно вже он присідає.
А далі ми вам покажемо. Це рядом у мене стоїть молоко. Буду я варити згущенку, просту згущенку. Поки разом груба горить. Ось так будемо помішувати. Як закипить на помірний вогонь, і будете підходити періодично помішувати. Ми вже цього не будемо показувати, як закипить, покажемо, як уже воно гарно привариться.
Ну що, вариться наша згущенка грушева уже десь до половини часу, а ми половину часу точно. Ми не засікали. Ми будемо орієнтуватися по тому кольору, в якого, якого кольору був у автора цього рецепту. В Тіктоці я побачила, багато людей вже в коментарях варили. І сподобалося, і колір має бути як в гарно-гарно вареної іриски. Отака згущенка на даний момент. Почала кипіти об одинадцятій ранку, а зараз без десяти три дня.
Коли, бур, коли кипіла, бурлила, коли одійшла на минутку, переставала кипіти, тому довше кипіло.
Нестабільно, нестабільний вогонь.
Ну, коли ви будете варити на газу, то у вас буде стабільний вогонь, а в нас на грубі, то нестабільно. Ну, три години це гарного кипіння треба їй, дуже гарного. Що з цього вийде, я не знаю. Зараз переб'ємо на блендер. Ось такі кусочки. Вони м'якенькі, вони не...
Камера трохи світліше передає.
Ну, темне, воно дуже темне.
О, як іриска варена.
Да, як конфета іриска. Як фруктовий такий ірис, темний.
Ось так виглядає перебите блендером. Ну, темніше, ну, іриска. Камера дуже світло передає. Це іриска в банках, варена згущенка. Знаєте, блендером це не кетчуп перебивати, так густенько йде, а це ж воно гаряче. Це, знаєте, учора готувала абрикосове масло і була скептично на нього настроєна. Думаю, чи вийде, чи, чи будуть домашні його їсти, чи ні.
Уже нема.
Уже й мисочку ту вилизали. Нема. На смак я пробувала, яке на смак. М-м- ну, більш до згущенки похоже. Є там нотки М, Груш забула.
Фруктове, фруктові нотки.
Да.
В нашому
Фруктові нотки є, але більше, ну, згущенка, згущенка.
Ну, побачимо, залиши, залишимо у тарілочці, залишимо, побачимо, що воно буде, як захолоне.
У тарілочку.
Яке воно буде, покажемо тоді.
Угу.
Бо зараз ми закриваємо його в банки.
Мені подобається. М-м. А то експерт. Залишки з мисочки.
Ну, у нас, люди добрі, точно не пропаде. Ви як хочете готовте, хочете ні, а в нас точно не пропаде. Е, у нас тато, син — це любителі цієї, цієї такої їди. Он мисочку вже ложечкою вишкрябав і хлібом <laughs> вимазує. У нас вони до со- У нас вони борщу можуть не їсти, а солодке давай хоч і кожного дня.
Так що точно добре. Що по виходу в нас виходить? сім літрових баночок і дві півлітрових. Одна так десь трохи неповна. Але ми їх закривати не будемо, схолонуть, поставимо в холодильник. І завтра буде день ласунів. Ну, я ще почекаю і покажу, як воно трошки схолоне, щоб показати. Густе. І на бисквіт підійде, і на рулет бисквітний. І, думаю, і рогалики можна, і млинці, та будь-яке застосування. Тому що зараз видно, яка густота, а як воно буде холодне, то буде ще густіше. Пройшла година, як ми розкидали нашу грушеву згущенку по банках. І зараз спробуємо. Тут було повніше, це вже хтось з'їв. Яка вона виходить? Вона трішки темніша, камера не передає колір. М-м-м. Кімнатної температури вона зараз. Ну, ви знаєте, якщо хтось надумається приготувати навіть довге варіння, але воно того варте. Смачно, густенька, але це ще не холодна вона. Аби поставити зараз ще в холодильник. Смачно. Я не шкодую, що ми потратили стільки часу на неї. Молоко, цукор. Смачно. Для любителів екстремальної кулінарії. Чогось новенького, незвичного. Дуже смачна. Спробуйте. М-м-м. Ось так вона виглядає на домашньому хлібові. Хоча ще вона, кімнатна температура, ще тепла. Не розтікається.